Говорячи про святу Анну, знаємо, що коли вона молилася, став перед нею світлий ангел і сказав: «Анно, Бог вислухав твою молитву, і плач твій, і сльози дійшли до нього. І ти будеш матір'ю благословеної дочки, через яку зійде благословення і спасіння цілого світу. Ім'я її буде Марія». Свята Анна була настільки втішена, що дала обіт, що посвятить своє дитя Богові, і поспішила до Єрусалиму, щоб подякувати Господеві в його храмі. У тому ж часі з'явився ангел і Йоакимові, який молився на самоті, і благовістив йому цю радісну новину. А як знак правдивості цього благовіщення, велів йому йти до Єрусалиму, де в храмі біля Золотих воріт зустріне свою дружину. І так сталося. Нехай їхні молитви будуть щитом для нас у кожній годині. Через них до Марії, через Марію до Ісуса. З Богом!